Вас вітає Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Фраза, яка стала візитівкою синоптикині Олени Разуйової. Її впізнають за особливим стилем, професійною точністю та вмінням розкласти по поличках складні природні явища. Прогнози Олени давно перетнули межі регіону, завоювавши довіру слухачів далеко за межами Вінниччини. Це той випадок, коли спокій та експертність створюють ідеальну атмосферу.
Ну, свою професію, скажімо так, я обрала випадково. Я взяла довідник для вступу після 8 класу, подивилася, що цих технікумів тільки два на Україні, і поїхала поступати в Херсонський гідрометеорологічний технікум. Я знала, що моя майбутня професія буде пов'язана з погодою, але як саме, я на той час цього не знала. Вже в процесі навчання <clears throat> я більше дізналась про свою професію техніка-метеоролога, що це та людина, котра спостерігає за фактичною погодою, що знаходиться в даному пункті на даний момент часу. Метеорологія взагалі походить від грецького слова метеор – це небесне явище, а логос – це навчання. Отже, метеорологія вивчає склад атмосфери, її стан, її властивості, фізичні та хімічні процеси, які в ній проходять. Техніки-метеорологи спостерігають за погодою 24 на 7 за такими параметрами метеорологічними, як атмосферний тиск, температура повітря та ґрунту, вологість повітря, хмари, їхні різновиди, їхня висота, опади, напрямок та швидкість вітру. Все це дуже важливо для різних галузей нашої економіки і дуже цікава професія. Також є ще інші розділи в науці метеорологія. Першу половину своєї трудової діяльності я пропрацювала техніком-спостерігачем, техніком-метеорологом, а потім вже закінчила заочно Одеський гідрометеорологічний інститут і вже почала з 11-го року працювати синоптиком. Це трошки інший напрямок, але теж метеорологія. Синоптика вивчає процеси в атмосфері, ну, на більш великих географічних просторах для того, щоб на потім, на майбутнє можна було спрогнозувати, яка нас очікує погода. Як я вже казала, працюємо 24 на 7, тому що погода ж мінлива і вона весь час змінюється. Ми спостерігаємо цілодобово. Є велика мережа станцій метеорологічних, які працюють і роблять спостереження кожні 3 години за Грінвічем. По всьому світу в один той самий час за одними тими самими елементами і по одним і тим же приборам. Мій робочий день починається з того, що я приходжу в гідрометцентр і приймаю зміну у Синоптика, який чергував напередодні. Він розповідає мені про синоптичну ситуацію на день сьогоднішній, що нас може очікувати. А вже я сідаю, аналізую синоптичний матеріал, який прийшов на даний час, щоб спрогнозувати на майбутню добу. Ми також складаємо прогнози на другу, третю і консультативні прогнози на четверту, п'яту добу. Також ми виписуємо <clears throat> попередження, якщо ми бачимо, що може відбутися якесь небезпечне метеорологічне явище. Це, наприклад, посилення вітру чи погіршення видимості до туману, може бути опади змішаної фази, якось взимку ожеледь, або сильний сніг, якщо сильний вітер, то це будуть хуртовини. Тому ми виписуємо попередження про небезпечне метеорологічне явище і передаємо його, доводимо до відома перших керівників нашої області. У нас є для цього відповідна схема. Небезпечне метеорологічне явище першого рівня – це буде колір зелений. Але також ще є стихійні метеорологічні явища другого рівня. Це колір буде помаранчевий, це відноситься, ну як ми їх класифікуємо по критеріям, які вони досягають. І є ще стихійні метеорологічні явища третього рівня, це вже буде червоний колір небезпечності. Ну, там свої критерії. Якщо ми бачимо можливість виникнення цих явищ, ми складаємо попередження і передаємо для керівників області. Також ми складаємо ще оперативну інформацію, якщо ми бачимо, що будуть різкі ускладнення погоди. Отак проходить мій робочий день. До обіду ми займаємося, аналізуємо матеріал, тоді кодуємо прогноз, своє бачення. На цих 5 днів відправляємо в Київ в закодованому виді. І вже після 12-ї години ми випускаємо гідрометеорологічний бюлетень, куди входить прогноз на добу по області і місту, на другу, третю, і також консультативний на четверту, п'яту добу. Якщо моє чергування припадає на п'ятницю, ми ще випускаємо в бюлетні консультативний прогноз на шосту, десяту добу. Ну і продовжуємо моніторити погодні умови протягом доби. Люди кажуть, що вгадуємо, але для того, щоб вгадати цей прогноз погоди, нам потрібно передивитися, ну, мінімум 50 карт. Це приземні карти погоди і висотні карти, і так їх ще називаємо карти баричної топографії. Ми їх дивимося, аналізуємо. Приземні карти нам надсилає Київський гідрометцентр, Український гідрометцентр, якщо правильно сказати. А вже висотні карти баричної топографії ми отримуємо від наших партнерів з зарубіжних метеорологічних центрів, які знаходяться в Німеччині та Великій Британії. Ми аналізуємо всю цю інформацію. Це колосальний об'єм інформації. Також туди входить ще і спутникова <clears throat> інформації, яка надходить з різних спутників метеорологічних в різний час. Це дуже великий об'єм інформації, щоб скласти прогноз хоч на добу, хоч на 2, 3 чи 4. Зараз, незважаючи на такі складні умови, наші синоптики зараз, наприклад, досягли великих успіхів в такий непростий час, навіть зараз, якщо йде в країні війна. Наш справжність прогнозів на першу добу, другу та третю складає 90%. Це високий показник. Трошки гірше з довгостроковими прогнозами, але там свої нюанси. Складанням довгострокових прогнозів займаються інші органи, такі як Український науково-дослідний інститут, Український гідрометцентр. Вони в основному основані на розрахункових методах. Туди закладають дані ті, що зараз є фактичні, і вже закладена програма, і ЕВМ моделює. Але ж вона моделює те, що може бути, а багато чинників є таких, як підстильна поверхня, повітряні маси, вони можуть змінити напрямок, воно може внести свою лепту і прогноз може не справдитися. Скажімо так, ми коли це починали пару років назад, ми не думали, що ми досягнемо такого рівня популярності в соцмережах. Ну, можливо, тому що людям подобається, що ще щось нагадує про мирне життя. Люди трохи втомилися від поганих новин з ефіру. І це про будення, це те, що стосується кожного. Ти отримав прогноз погоди, да, прослухав, прочитав, подивився, ти знаєш, що тебе чекає на наступний день, як одітись, яка температура. У нас тут ще є рано, ми теж уточнюємо прогнози доповідно, да? І ти встав в 7 годин ранку, відкрив телефон, подивився, там є такий у нас в Телеграмі чи в Фейсбуці «Доброго ранку». Ми пишемо, яка фактична температура, який вітер і чого очікувати на цей день. Я думаю, це зручно для всіх. Я йшла на цю роботу, я ж кажу, я мало що знала про неї, і більше мене потягнуло як романтика. Тому що коли ми закінчили технікум, нас відправляли на роботу в різні куточки тодішнього Радянського Союзу. Наші випускники працювали і на Діксоні, і на Чукотці, і на Далекому Сході, і в горах Тянь-Шаню, і в Прибалтиці, ну, кругом. І навіть були на, я не знаю, як на українській сказати, труднодоступних станціях. Це ті, що на островах. Ось зараз у нас в Карпатах Піп Іван, це така станція. Іначе пішла романтика. А зараз вже так більш, скажімо, приземлено. Да? Я прийшла на роботу, я відкрила комп'ютер, глянула на карту, і я можу сказати, в якому куточку нашої країни яка погода, чого чекати, яка там температура, що нас очікує. Ми відкрили карту, ми подивилися. Ага, якщо я знаю напрямок вітру, якщо я знаю Як це, відстань між тим, де зараз знаходиться атмосферний фронт, і конкретною точкою, я можу сказати, коли він переміститься до нас і чого нам слід очікувати, і бути готовими до цього. Це цікаво, тому що атмосферні всі ці процеси, вони проходять на основі всіх фізичних законів. Ти сидиш і дивишся, звідки дує вітер, яка може бути фаза опадів, чого очікувати, що принесе нам той вітер, чи що принесе нам переміщення циклону з півдня, з півночі. Ну, це цікаво, <laughs> що нас очікує. І всі, що ти можеш керувати, ну, скажімо так, в лапках цими процесами і попереджати людей про, не дай Бог, якісь небезпечні явища.